Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати дванадцять пісних страв до святої вечері. Не забуваймо наші традиції. Воду у каструлі доводимо до кипіння, засипаємо пару лаврових листків та дві горошинки перцю, підсолюємо. Після закипання вкладаємо акуратно вушка у каструлю і варимо їх. Не забувайте відразу акуратно їх перемішати. Чекаємо, щоб вушка спливли. Після чого знову їх перемішуємо. Варяться вони одну-дві хвилини після спливання та закипання. Далі виймаємо їх шумовкою на тацю.